Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі. Цей тиждень у нас буде тижнем безпеки. І сьогодні ми поговоримо з вами про вогонь.
Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід, він плавить метал і розтоплює лід, а може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, усе спопелити.
А щоб ви добре запам'ятали, що сірничками гратися не можна і взагалі чіпати їх не можна, ми з вами зліпимо сірничок. Діти, для роботи нам потрібно пластилін, стека та основа у вигляді кружечків червоного та білого кольору, на яку ми будемо викладати свою роботу. Беремо пластилін жовтого та червоного кольорів. Батьки, допомагайте дітям відрізати шматочки. Відрізаємо шматочок від жовтого, от такий один, так? І два шматочки від червоного. Один величенький і один невеликий. Так. Беремо жовтий шматочок і розкочуємо з нього ковбаску. Ось така. Відкладаємо, беремо шматок більше червоного кольору і також розкочуємо ковбаску. Так. Тепер беремо меншенький шматочок, гріємо його і скочуємо в кульку. Ось так. Тепер викладаємо. Спочатку жовту ковбаску, це буде наш сірничок. Далі до нього викладаємо кульку. А червону ковбаску ми кладемо ось так. Ось який, діти, у нас вийшов знак. Не чіпай сірничок. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.